Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Міцного козацького, шановне панство, радий всіх вітати на YouTube каналі Азарт, на каналі, де шукають давно забуті та втрачені речі. Сьогодні, друзі, ми з Серегою вдвох виїхали на поле в пошуках середньовіччя. Одне з наших улюблених полів. Серега з ікс пі Deus, катушка ікс тридцять п'ять, я з minelab x-terra Elite. От. І, друзі, ходжу п'ять хвилин, і є в мене монеточка, будемо надіятися, що це срібло, будемо надіятися, що це середньовіччя. Показую налаштування, показую монетку і вйо, пігнали далі. Ви, друзі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. А хто, друзі, бажає придбати металошукач, звертайтесь або до мене особисто, або у мій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів в інстаграмі, називається «Золото Шукач». Усі прилади ліцензійні з офіційною гарантією ДАС. От, ну і обов'язково, саме головне, донатьте на Збройні Сили України, номер карти в закріпленому коментареві та в описанні під відео збираємо на еф пі ві-дрони для батальйону ка два. Помчали. Значить, по налаштуванню ходжу на програмі Парк один, чуйка двадцять два, швидкість три, поліфонія, е, такий сигнал. І ось, дивіться, воно просто зверху. Верхова в грудоці. Угу. Примерзло. Да, друзі, це о, відклеїлося. Це срібло. Клас. Срібна монета. Ну яка? Вже вдома помию, я думаю, ставлю фотку. Блін, ну вона, звісно, якась погодяна така. Але супер, супер. Клас. Другий сигнал. Перший сигнал шматочок бронзи, другий сигнал срібна монета. Беремо, рухаємось, не затримуємось. Друзі, зразу черговий сигнал. І є журбиночка. Половинка срібної монетки. О, гарно було. Солід. Солід, але дуже гарний був.
Ось такий. Ну, що зробиш? Половинка то половинка. Схоже, випала якась підвісочка. Ось така вона бронзова. Цікаво, не знаю, що це було, від чого. Але щось цікаве. Так, супер. Супер. Знахідки попадають. Так, шановні, значить, випав ще один солід, але вбитий, просто поламаний, обгризаний, я його навіть не показував. Шматки бронзи і щойно такий дуже класний сигнал. Дивіться, що у нас є. Опа! Дивіться, друзі, яка чешуйка велика. А, з дирочкою. З дирочкою носили її як прикрасу. Але велика капець. Офігеть. Дуже крута. Супер. Оце класно. Це дуже класно. Продовжуємо. Значить, що у нас? Чергова знахідка. Е, випав, друзі, ось такий тильничок від ножика. Ось так. Ну і різні бронзяшки, ламані, просто кусочки бронзи попадають. Ось. Шукаємо, шукаємо срібні монети, шукаємо, можливо, золоті. Ага. Маємо такий сигнал. І, друзі, випадає чергова монета, але, на жаль, стан в неї плачевний, це угорський динарій. Блін, шкода, шкода, що вона погризена, поламана, класна монета. Но, на жаль, стан підкачав. Є у нас ще одна монета. Опа. М-м. Яка вона вбита. Двудинарій начебто. Да. Це, друзі, двудинарій срібний. Але ця сторона взагалі зализана в ноль просто. Ну, тим не менш. Тим не менш. Ну, супер. Супер. Так, зразу, друзі, поруч. Вон такий сигнал. Дивіться, що випадає. Ой. Дивіться, яка крута монета. Ну, на жаль, вона знову ж таки погризена. Півторак. Півторачок. Блін.
Зламаний. Журбинка. Чому ж вони такі поламані, блін? Ну, але радує, що хоч срібло. Продовжуємо. Чергова монета. Серега кілька е, монеток теж знайшов. От. Ось така, начебто срібна, але щось вона закиша. Ну да, це солід, скоріш за все. От. Ну так. Глядачі, дивіться, яка срібна приблуда випала. Прикольно, хто знає, що це може бути. Цікаво, але такий достойний шмат срібла. Крутяк. Глядачі, є класна знахідка, не монета. Дивіться. Вау, перстеньок. Перстеньок і ціленький, супер. Та ти що? Ой, краса. Ай, гарний. Шикарно. Патина красива. Клас. Так оце буде зараз шок-контент. Такий сигнал. І подивіться, що випало. Друзі, ви лишень погляньте. Офігеть, це місячник, амулет місячник. Київська Русь. Київська Русь. Тут попадали їхні хрестики. Це дивіться, амулет місячник. Ой, куди впав? Амулет місячник, та ти шо? Оце круть. Кайф. Кайф, кайф, кайф. О, дивіться, яка гарна підвісочка, ні? Класно. І дивіться, свинцевий перстень був рядышком. Ну і стільки всяких якихось шматочків. Таке. Ну, це з вчорашнього копу. Коротше, друзі, якось так. Прикол. Ну це супер. Ну, у Сереги по жбоні. Ціла жменя, ціла жменя жбоні. І по монетках, дивіться.
Е, знаєш, ну бачите, теж є в поганому стані ламані, є більш-менш. Ось ця прикольна, скоріш за все, це був грошин. Я так думаю, що це був грошин. Крута монета, на жаль, лише частина. І один дводинарій тисяча шістсот двадцятий рік. І другий, ось дивіться, який взагалі цей крутий тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Цей взагалі файний-файний. Так, монети, друзі, є. Тому треба ходити, треба ходити шукати. Супер. Друзі, в мене, скоріш за все, знову знахідка по Київській Русі. Дивіться, яка крута пряга, патина просто неймовірна. Мені здається, що це Київська Русь. Здається, що це Київська Русь. Дивіться, яка крута. Ну, ну, друзі, підказуйте, КР чи ні? Ну, я думаю, що це КР. Клас. Так, зацепив Київську Русь. Хм. Супер. Так, друзі, маємо дуже крутий сигнал і дуже круту знахідку. Дивіться, друзі, який перстеньок. Та ти шо. На жаль, він лопнутий. Є там, друзі, проба. вісімсот сімдесят п'ята, якщо я не помиляюсь, срібло в позолоті. На жаль, позолотом, бачите, позлазило. Залишилось лише місцями. Ну, тим не менш. Тим не менш. Офігезний просто. І, друзі, це сто відсотків якийсь камінь, тому що він взагалі не царапаний, взагалі просто, дивіться. Якийсь рубін. Крутяк. Супер. Друзі, неподалік того колечка спіймав сигнал, викопав. А тут дивіться, опа. Монетосик. Монетка і ще й срібна. Крутяк. Ой, який гарний. Вроді би солід. Ой, та ти що? Та ти що? Клас. Ця сторона закиша. Супер. Це мені вже подобається. Буквально кілька шагів від монети. Знов дивіться сигнал. Мені здається, що може бути щось по Київській Русі. Гляньте. Я не впевнений.
Друзі, це свинцевий хрестик. Я бачу, що це свинцевий, вушко, дивіться, ціле все. Але по періоду може бути Київська Русь. Може і Козаччина. Ну, прикольно. Супер. Класно. От так, друзі. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ми продовжуємо. Кайф. І, до речі, якщо бажаєте придбати оп, металошукача, звертайтесь. Має свій магазин металошукачів та аксесуарів в інстаграмі «Золотошукач». Усі прилади ліцензійні з офіційною гарантією ДАС та після гарантійного обслуговування. Буду радий вам допомогти з придбанням. Будете шукати такі штучки-дрючки. Так, друзі, дивіться. Хлоп, дивіться, яка краса випала. Якась, друзі, знову ж таки прикраса з камушком. Але, блін, поламана. Поламана, на превеликий жаль. Було щось цікаве. Так. Кайфово рухаємось. Ну, нарешті, друзі, знов спіймав файний сигнал. І випала монетка, тому що дуже довго без монет проходив. І бачу, є якась монетка, двудинарій. Клас. Дивіться, який гарний, ти що. тисяча п'ятсот сімдесят восьмий. Клас. Це хорошо. Супер. Опля, друзі, чергова монета. Чергова монета, солід, срібний, ну, на жаль, підуставший. Час уже залишилось обмаль. От, а знахідки лізуть, блін, хочеться шукати, але потрібно вже скоро буде закруглятися. Рухаємось в сторону автівки. І дивіться, був сигнальчик, знову по дорозі до автівки випала монетка. Солід. Срібний солід. Ось такий. Круто. Глядачі, ми вже біля автівки, значить, ось такий результат. Ну, у мене, я ще там, ото всяке таке дрібне, ціла купа, я вже його не розкладав. А, так, Сереги, до речі, класний півгрошик випав, тисяча п'ятсот шістдесят перший, начебто рік. Такий. Ну от, ну там теж вон, трішки монет є.
Якийсь дуб цікавий. І ще один. От. Ну і в мене перстеньок свинцевий, перстеньок цей класний. Патина крута. Перстеньок цей крутий. От. Таке колечко. Хрестик, місячник. Ну і ось по монетах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять монет. Радянська одна, пряжечка, оця срібна якась штукенція. Незрозуміла. От. Ну, коротше, якось так, друзі. Дуже-дуже файно. Супер, дякую всім за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь, тримайтесь.